Незвідані світи очима найменших можна побачити в картинах переможців конкурсу «Ми – діти космосу». Магічну експозицію розмістили в органному залі Хмельницької обласної філармонії. Тож безмежний простір Всесвіту відкритий усім.
Ну, взагалі прекрасно, що діти малюють в цей складний час, в час інтернету, діти знаходять час, діти фантазують. Ви подивіться, яка гамма кольорів, які ідеї в цих картинах, яка взагалі яскрава ця дитяча безпосередня фантазія, як вона відображається. Це взагалі прекрасно, і це треба тільки підтримувати, інвестувати, розвивати, бо діти – це наше майбутнє.
Традиційно меценатом конкурсу є компанія «Баварія Захід», що постійно заохочує маленьких творців до нових перемог. Змагання розвивають уяву та збагачують духовний світ дітей, як юних художників, так і глядачів.
Це виконали з дітьми, які ще несуть ту інформацію, який Творець послав їх на землю. І вони ще мають спогади про великого Творця. В них якраз розкривається творчий потенціал. І дуже важливо, має велике значення, щоб вони передали їх нам, дорослим, щоб ми могли бачити ту велику чистоту, ту гарну творність, досконалість та красу, яка є в тому вищому світі.
Конкурс давно вийшов за межі Хмельницької області. Роботи надсилають не лише з усієї України, а й з-за кордону. Цьогоріч маленькі художники відтворюють в тому числі й емоції, які завдає їм війна.
Якщо в минулих роках ми бачили дитячу творчість у вигляді космосу, це як безмежність, як, наприклад, всесвіт, який ми уявляємо у вигляді там планет, які рухаються. Тобто це можуть бути якісь і фантастичні тварини, це можуть бути якісь кумедні звірі.
Ця виставка слугує місцем відкриття чогось нового та джерелом натхнення для усіх поколінь. Адже кожна картина – це маленька подорож власної душі.
Я намалювала дівчинку, яка дивиться своїм поглядом на космос. Я її вирішила намалювати, тому що ця картина вдохновляє всіх людей.
За цією виставкою я дуже багато вже дивилась, вона мене вражає. Скільки в них бажання, скільки в них фантазії.
Це дуже гарні картини, на кожну картину подивитися дуже гарно, є про що задуматися.
Нині, як ніколи, важливо підтримувати та відкривати внутрішній всесвіт кожної дитини. Тоді маленькі творці прекрасно зможуть надихати та вселяти віру у серця дорослих. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».